Макс, Макс, прокидайся, у нас же новий огляд на YouTube каналі.
А? Який огляд? У нас тих оглядів не було вже майже рік. Відчепися до мене.
Друзі, вітаю! TDesign знову на зв'язку, тут так і написано. Давно нас не було на Ютубі, давно ми не знімали великих оглядів, одні шорти. А сьогодні у нас крутезна квартира, яку ми, до речі, здали в експлуатацію ще до Нового року. Наші клієнти тут вже живуть, тобто квартира вже жила абсолютно повністю. На відео це все буде видно. Ось, поїхали, покажу, яка крута квартира. До речі, вона у нас складається з зони коридору, двох спален, санузел і кухня-вітальня. Загальною площею, якщо не помиляюсь, 63 квадратних метри. Ходім, буде цікаво, не перемикайтесь. Кухня-вітальня. Вона у нас складається з зони вітальні, з лоджією, там, де ще є додаткове місце для того, щоб відпочивати. Тобто квартира релакс, так скажемо. І з зони кухні, яка теж дуже грамотно, класно розташована, дуже класно спланована, дуже гармонійно. І тут, мені здається, місця вистачає повністю на все. Дивіться, подивіться, яка величезна робоча зона на ній. Кухня у нас, як я вже сказав, тут багатофункціональна, з верхніми шухлядами, з нижніми шухлядами, посудомийною машиною, вбудованою мікрохвильовкою та духовою шафою. Ось, і ще така, ну, це на сьогоднішній день актуальна тема, коли варильна поверхня, це вона складається з двох частин, тобто половина газова, половина електрична. Давно вже перестала бути модними підсвітка ось тут в куту, бо половина її з'їдає стіна, я маю на увазі освітлення. Зараз правильно, ефективно робити підсвітку з краю, щоб було дуже гарне розсіювання від LED-ленти. Так, що, пішли на лоджію. Ми на лоджії, і це ж житловий комплекс «Щасливий у Дніпрі». Тут що? Тут у нас так, автономне опалення у кожній квартирі, яке ми заховали у такий пенал, де ми, до речі, це все робимо в кожній квартирі, щоб це не було як саплями не виглядало. Ось, і тут така у нас зона відпочинка. Кавовий столик, таке кресло для того, щоб любуватися видом з вікна. З вікна можете А з цього боку у нас такий декоративний дизайнерський радіатор стоїть. Він і як прикрашає стіну, так і обігріває її. Зона вітальні. Зона вітальні у нас, до речі, у нас по всій квартирі повністю йде кварцвінілова підлога. Тут немає кахель, кахель тільки в санузлі. Ось стіни всі фарбовані. Стосовно стелі, стеля у нас іде вся натяжна і щільова. Дуже класний ефект. Тут у нас така тумба під величезний телевізор оцей. Ось, і ми зробили, щоб вона була підвісна, щоб туди мог заїжджати робот-пилосос. Це дуже зручно. Тут у нас складний диван і дуже круті, класні, на мій погляд, це 3D рейки на стінах з МДФ, до речі, і підсвіточка. Зверніть увагу на стелю, на щільову, як вона дуже класно зібрана, сконструйована, і який класний ефект переходу в зону коридора. І так вона вся йде по всій квартирі. Ми потрапляємо в санузел. Так, санузел у нас з чого складається? Він не невеликий, але тут у нас зона душа вбудована, вмонтована. Тут у нас меблі з нішами під зберігання дрібних речей. Така от ніша з підсвіткою. Класно, до речі, мені подобається таке, коли місце максимально задіяне. Ось тут у нас унітаз, інсталяція, гігієн душ, все, як ми зазвичай робимо. Дзеркало з підсвіткою. Така у нас ще тумба під мийку. Ось стою, кайфую, балдію на теплій підлозі. До речі, тепла підлога у нас і в самому душовому куту, для того, щоб зручно було, коли заходиш митися, там вже все підігріто. Ось, не роби цього. А ти ж знімаєш? А ну це давай таких ляпів, да? Це ні. Так, з цього боку у нас велика така шафа для великих побутових речей, а внизу у нас прихована пральна машина. Так, ми в спальні. Спальня — це, ну, як то кажуть, така інтимна зона власників, але подивіться, як класно ми її зробили. Вона така в чорно-білому виконанні, з такою от нішою з підсвіткою стильовою. Дуже стильно, дуже подобається. І воно так все гармонує з цією підсвіткою. Кондьор ще не встигли власники встановити, але то таке, то трошки згодом. Повторюсь, в цій квартирі люди вже живуть з минулого року. Вони сюди тут вже празднували Новий рік.
Дивіться, як круто ми зробили. Це нестандартні міжкімнатні двері прихованого монтажу. Ці двері 2 метри 30 сантиметрів, вони придають ще більшого об'єму приміщенням, і вони у нас ідуть з магнітними стопорками чи як відбійниками. Ось так клац, і двері далі не йдуть. І цей магнітний стопор, він же відбійник, ми вмонтували у підлогу, на яку ми, до речі, застелили кварцвініл. Так, в цій квартирі ми зробили щільову стелю. Виглядає дуже стильно, дуже дорого, прям круто, прям класно. І вона теж переходить в цю нішу таку з підсвіткою стильову. Дивіться, цей ось сірий елемент, який такий є ефект, що він сюди просто вставлений. Дуже класно, грамотно зроблений. Це МДФні рейки, це гіпсова така споруда, з гіпсокартона я маю на увазі, з освітленням, з LED-підсвіткою і переходячи в таку саму конструкцію з МДФ-панелей на цій стіні і ще з двома акцентними LED-стрічками, підсвітками. Кондиціонер тут буде згодом, я вже про це казав. З цієї сторони кімнати у нас, до речі, гардеробна, вона близько 4 квадратних метрів. Люди живуть, заглядати туди не будемо. Далі пішли, вам кабінет покажу. Ходімо, ходімо. Так, ось ми і в кабінеті. Це може бути кабінет, може бути дитяча спальня, але зараз це використовується як робочий кабінет. Ось невелика кімната, десь близько 12 квадратних метрів. Тут теж у нас плінтуси прихованого монтажу, тут теж у нас натяжна щільова стеля, ті самі МДФ 3D панелі на стіні. Ось, і меблі всі в тон в дизайн-проект. Ця частина кімнати у нас передбачена як для ліжка. Ось двері прихованого монтажу висотою 2 метра 30 сантиметрів. І у нас така була інтрига всього відео. Це у нас відгук від власників квартири. Це, власне, Марина, це Флеш. Марин, скажіть, будь ласка, як вам співпрацювалося з нашою студією? Чи все вас влаштувало? Чи були якісь, може, негаразди? Або дайте фідбек.
Насправді чудово, тому що, ну, в процесі ремонту, звісно, були там певні виклики, певні питання, певні проблеми, але все вирішувалось. Плюс сподобалося, що дуже швидко все пройшло, і ми переїхали ще й на мій день народження.
О, дякую. Ми, до речі, під ваш день народження і старалися все завершити. Дякую, не буду вас мучити питаннями. Так, ось такий вийшов у нас огляд. Дякую, що подивилися. Вибачте, будь ласка, що так надовго пропали, випали, але було куча роботи. До речі, далі буде більше зйомок, бо ми ці всі об'єкти, які ми зараз будемо знімати, ми їх зробили ще до Нового року, але люди хотіли вже вселитися швидше на новорічні свята, тому у нас не було нагоди. І така у нас тепер новий експеримент. Ми знімаємо квартири, ті, які ми робили, і в яких вже люди пожили. Тобто вже є така сформована думка з приводу того, як тут все обустроєно, так скажемо. Тобто далі все, ми тепер виходимо знову в YouTube, ми вас закидували шорцами, тепер ми вас будемо ще більше закидувати такими оглядами. Як завжди, якщо щось хотілося б покращити, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми це все обов'язково зробимо. Так, з вами був TDesign, ми, як завжди, на зв'язку. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. До побачення.